Доброго дня, шановні колеги! Рада вас вітати на нашому вебінарі про сироватку Poly-Vitamin. Сироватка Poly-Vitamin – бестселер цього літа, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на неї справді по-новому і дізнаватися нові цікаві факти. Мене звати Аліса Онопко, я лікар-дерматолог, методист компанії BMED. Компанія BMED є офіційним дистриб'ютором космецевтики з Америки, це isclinical, Circadia, Colorescience та апаратних технологій, це технологія hydrafacial. Компанія BMED працює наразі в двадцяти чотирьох країнах, більше шістнадцяти років на ринку і має дуже велику кількість задоволених клієнтів і велику кількість нагород. Я є офіціальним тренером компанії з isclinical, Circadia, Colorescience та апаратної технології hydrafacial. Будемо сьогодні з вами більш детально розмовляти про сироватку Poly-Vitamin. Ви її знали, можливо, ви її пробували, але не звертали на неї тої уваги, котру вона заслуговує. Тому хочемо сьогодні поміняти ваші акценти і дати вам нову цікаву інформацію, котру ви можете використовувати в своїй роботі і мати гарні результати. Давайте з вами домовимося, що якщо у вас буде виникати будь-які питання, то ви будете писати мені в чат, і ми будемо з вами вже це розглядати, щоб ми нічого не забули проговорити, тому що це дуже важливо. Сироватка Poly-Vitamin насправді є мультифункціональною, і її ефективність підтверджена клінічними дослідженнями. І будемо сьогодні говорити, чому мультифункціональність Poly-Vitamin наразі є такою актуальною. Тому що ми будемо працювати і на акне, і на пігментацію, і на омолодження, і антиоксидантна функція. Тому е, велика кількість клінічних досліджень е, саме по ніацинаміду, це у нас з вами буде сьогодні головний герой сироватки Poly-Vitamin, підтверджує ефективність, і сама сироватка Poly-Vitamin має унікальний склад, в котрому є не тільки ніацинамід, але є ще і гіалуронова кислота, і кислоти, і вітаміни. Будемо про це зараз розмовляти з вами і проговорювати кожний інгредієнт окремо і як це працює все разом.
А насправді сироватка Poly-Vitamin сприяє регенерації клітин. Тобто, якщо у нас з вами повільна регенерація, всі процеси проводять достатньо повільно, то ми можемо з вами їх пришвидшити, що наразі є актуальним, тому що е, насправді наша екологія е, бажає кращого, тому будемо з вами, треба більш активно відновлювати, ставати шкірі більш антиоксидантів, покращувати метаболізм. Тобто, якщо у нас з вами метаболізм вже трошечки застоявся або не такий, як був молоді роки, то ми будемо з вами також його покращувати. Будемо покращувати тонус та еластичність шкіри. Будемо працювати на глибоке зволоження, тому що зараз велика кількість людей, в котрих дуже не вистачає вологи в шкірі і не вистачає навіть компонентів в кремах, сироватках. Тому Poly-Vitamin наразі прям буде дуже актуальною, тому що вона буде працювати як антиоксидант і буде давати зволоження. Сприяє лікуванню дерматитів, ми можемо з вами використовувати сироватку Poly-Vitamin в ремісії для того, щоб покращити взагалі стан шкіри. Уповільнює процеси старіння шкіри зі зниженою еластичністю. Якщо ми з вами помічаємо, що шкіра вже почала старішати, то будемо використовувати активні інгредієнти для того, щоб максимально уповільнити старіння і працювати на відновлення клітин. Показання щодо застосування сироватки Poly-Vitamin. Перш за все, це суха шкіра, ослаблена шкіра, шкіра, що втратила еластичність, тонка шкіра, поверхневий і глибокі зморшки, допроцедурний і післяпроцедурний догляд, щоб більш активно працювати на відновлення. В складі сироватки у нас з вами тільки ефективні натуральні компоненти та відсутність парабенів. І будемо з вами зараз розмовляти про ніацинамід. Це один із головних героїв сироватки Poly-Vitamin. Його в сироватці аж п'ять відсотків. І я хочу вам нагадати, насправді, що таке ніацинамід. Ніацинамід – це багатофункціональний інгредієнт, ефективність якого доведена не однією сотнею клінічних досліджень. І він гарно справляється з будь-якими проблемами шкіри. Ніацинамід – це водорозчинна формула вітаміну бе три, тому він дуже добре лагодить з водними компонентами. Необхідні поживні речовини, які приймають участь у багатьох клітинних процесах шкіри. Насправді, якщо там випадає волосся, є якісь питання до стану шкіри, що вона не може бути зволоженою, то, можливо, вашій шкірі не вистачає саме вітаміну бе три. Треба, необхідно буде більш активно ставити на це акценти. Допомагає клітинам виробляти життєво необхідну енергію, тобто ми будемо покращити з вами всі процеси, котрі потребують енергії в клітинах, і дійсно їх таким чином відновляти. Він стимулює синтез природного колагену і церамідів, тому буде встановлювати гідроліпідну мантію і таким чином працювати на омолодження. Має ряд протизапальних, регенеративних і антиоксидантних властивостей, які науково підтверджені, і ми дійсно будемо бачити з вами ці результати на шкірі. Засоби з ніацинамідом проти пігментації також будуть дуже гарно працювати, тому що ніацинамід здатний блокувати фермент, відповідний за вироблення пігменту меланіна в шкірі, та допоможе освітлити, вирівняти тон, прибрати пігментацію і сліди постакне. Тому якщо у вас постакне, якщо нерівний тон шкіри, то ніацинамід і сироватка Poly-Vitamin зможе вам в цьому допомогти. Також маємо з вами гарний антивіковий ефект, тому що стимулюємо синтез колагена і еластина для шкіри. Відновлює гідроліпідний бар'єр, заповнює дефекти, якщо вони є на шкірі. І також про зволоження. Ніацинамід буде сам по собі зволожувати, але в сироватки Poly-Vitamin у нас з вами також ще є інгредієнт, це гіалуронова кислота. Ніацинамід в поєднанні з гіалуроновою кислотою чудово буде сприяти більш інтенсивному зволоженню шкіри. Ніацинамід тут покращує гідратацію та еластичність шкіри за рахунок зменшення втрати води з епідермісу. Крім того, він збільшує виробництво відповідних речовин, що також приводить до підвищення еластичності та зволоження шкіри. А насправді ніацинамід є попередником двох біохімічних кофакторів: нікотинамід-денуклеотидаза і нуклеотинамід-денуклеотидфосфаза. Вони разом працюють на клітинне відновлення. Працює в команді з іншими активними компонентами, як ми з вами казали раніше, гіалуроновою кислотою, кислотами і ретинолом, тому будемо з вами мати гарні результати. Регулювання роботи сальних залоз і протизапальний ефект. Ніацинамід регулює роботу сальних залоз, знижує секрецію шкірного сала, а також помітно зменшує кількість запалень акне і постакне. Він пригнічує бактерії пропіонбактеріум акне, яка відповідає за утворення е, комедонів та угрів.
Також ніацинамід зменшує надмірну секрецію шкірного сала. Якщо у вас це дуже процес дуже погано регулюється, то ніацинамід зможе вам допомогти в регуляції. Він звужує розширені пори, освітлює пігментні плями, підвищує пружність та еластичність шкіри, зміцнює гідроліпідний бар'єр, заспокоює почервоніння та зменшує запалення. Тому будемо з вами мати більш рівний колір шкіри, і а, якщо були якісь запальні елементи, вони також будуть зменшуватись. Також в складі сироватки Poly-Vitamin у нас з вами є гіалуронова кислота. Вона разом з ніацинамідом буде потужно зволожувати і робити шкіру більш еластичною. Тому Poly-Vitamin в вечірньому догляді ми можемо з вами використовувати самостійно, тобто не закривати зверху його ні сироватками, ні кремами, якщо вашій шкірі буде так комфортно. Так як у нас з вами ніацинамід і гіалуронова кислота обидва мають основу водну, то вони підвищують рівень церамідів і жирних кислот в роговому шарі. Гіалуронова кислота регулює воду, яка знаходиться в клітинах. Крім того, ніацинамід покращує вироблення колагену, гіалуронової кислоти і еластичності, тобто вони підтримують, підтримують друг друга і працюють в такому разом для інтенсивного зволоження. І як наслідок ми будемо мати менш виражені поверхневі і глибокі зморшки. Також у складі сироватки у нас з вами є екстракт чорниці і екстракт цукрової тростини. Екстракт чорниці – це у нас з вами молочна кислота, і екстракт цукрової тростини – це гліколєва кислота. Ніацинамід в поєднанні з кислотами буде покращувати стан шкіри, особливо якщо це жирна і проблемна шкіра. Будемо знижувати виділення шкірного себуму, запобігати висипанням, зменшувати запалення. Протизапальна відновлююча функція ніацинаміда разом з кислотами допоможе знизити можливе подразнення під час використання А Х-кислот. Тому такі компоненти будуть дуже чудово працювати разом. Також ніацинамід дуже гарно працює в парі з ретинолом. У нас, нагадую вам, в isclinical ретинол рослинного походження. Він буде працювати як потужний антиоксидант, стимулювати синтез колагену, пришвидшувати загоєння і також пришвидшувати ексфоліацію. Тому разом ми будемо покращувати стан шкіри, будемо покращувати мікровідлущення шкіри, ми можемо навіть його не бачити на шкірі.
Таким чином, у нас з вами буде більш рівний колір обличчя і зменшуватись глибина зморшок. А насправді, якщо у нас з вами використовується не в полівітамін, а в інших сироватках ретинол не рослинного походження, а хімічний, він може дуже агресивно регулювати і може давати почервоніння. І ніацинамід буде тоді працювати нам з вами на зменшення почервоніння, зменшення свербежу, зменшення подразнення і буде більш швидко працювати на відновлення шкіри. Тому дуже комфортно у використанні, що у нас з вами є і ретинол, і ніацинамід. Також пантенол у нас з вами є у складі, його невеличка кількість, але він буде більш активно працювати на покращення метаболізму вуглеводів, протеїнів і липідів, підвищує цілісність життєздатності клітин. Тому ніацинамід, вітамін бе три, вітамін бе п'ять всі разом буде покращувати всі метаболічні процеси, котрі проходять у нас з вами в клітинах. Також вітамін Е, він зволожує, захищає, заспокоює і зменшує запалення. Тобто ви розумієте, що у нас з вами йде така зв'язка, у нас з вами є ніацинамід, у нас з вами є А Х-кислоти, гліколєва молочна, у нас з вами є ретинол, у нас з вами є пантенол, є токоферол. Тобто вони всі в зв'язці дуже гарно працюють на відновлення, на покращення метаболізму, а це саме того, що не вистачає нашим з вами клітинам і нашій шкірі. Тому більш активно треба працювати на відновлення. Як ми з вами використовуємо полівітамін в домашньому догляді? Зазвичай ми з вами використовуємо три-чотири краплі сироватки полівітамін, можемо з вами використовувати його щовечора, тому що будемо працювати з вами і на омолодження, і на акне, на пігментацію, антиоксидантна сироватка. Використовуємо в вечірньому догляді три-чотири краплі сироватки полівітамін, наносимо її, не носимо зону навколо очей і дуже так обережненько її використовуємо. Єдине, що, можливо, трошки виникнення, якщо у вас дуже чутлива шкіра, можливо, іноді виникає почервоніння, але воно буде проходити десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин, в дуже рідких випадках за дві годинки. Але це реакція на ніацинамід, котрий у нас з вами перетворюється на никотинову кислоту, тому що сироватка має pH три і чотири, і це нормально, цього не треба лякати, це вже проходить у нас з вами в тканинах. Тому будемо мати з вами, навпаки, будемо покращувати стан судин, розгоняти кров, тому будемо мати гарні результати.
Якщо це постакне, якщо це неровна поверхня шкіри, ми можемо з вами комбінувати сироватку Poly-Vitamin, будемо використовувати на вечір, а на ранок, наприклад, давати сироватку <clears throat> суперсерум, тому що вони будуть гарно працювати разом. Також можемо поєднувати з вами з прохілом, якщо потрібно більш працювати на посттравматичну пігментацію. Можемо поєднувати з вами з лінійку для омолодження, використовувати сироватку Poly-Vitamin і використовувати Youth Complex, або використовувати Poly-Vitamin та використовувати Youth Intensive, тому що всі разом будемо мати більш гарні результати у використанні. В професійних процедурах ми можемо з вами також використовувати сироватку Poly-Vitamin. Ми можемо з вами використовувати її в антицелюлітних процедурах, тому що ніацинамід дуже гарно покращує мікроциркуляцію та усуває апельсинову кірку. Тому можемо з вами використовувати її перед масажем, перед обгортанням, наносити сироватку дійсно на великі площі. І якщо трошки буде відчувати зуд або почервоніння, це навпаки буде покращувати стан вашої шкіри тіла. Тому якщо ви дуже про себе дбаєте, то можете використовувати саме таким чином. Якщо це такий швидкий домашній догляд або це такий короткий професійний догляд, ви можете нанести сироватку Poly-Vitamin і зверху на неї наносити Hydra Intensive Cooling Mask, щоб покращити її здатність на зволоження, працювати як антиоксидант, покращити кровообіг, особливо якщо є якісь застойні плями, то будемо з вами працювати більш активно на відновлення. І також, якщо ви робите масажі, ви можете використовувати сироватку Poly-Vitamin не тільки для тіла, але для обличчя. Нанести три-чотири краплі сироватки Poly-Vitamin, трошки її повбивати, побувати, коли у нас з вами сироватка повністю поглинеться, то зверху можемо використовувати масаж Silk для того, щоб покращити стан шкіри, покращити всі процеси на відновлення і зробити такий гарний масаж, щоб шкіра була максимально зволоженою. Пам'ятайте, що в сироватці Poly-Vitamin у нас є ніацинамід і гіалуронова кислота, котра буде зволожувати шкіру, і можемо зверху з вами закривати це засобом для масажу, і таким чином можемо з вами ще промасажувати, покращувати мікро кровообіг і взагалі покращувати стан шкіри.
Це все, що з вами стосується сироватки Poly-Vitamin. Тому це взагалі бестселер для використання. Покращуємо з вами кровообіг, прибираємо застойні плями, працює на відновлення, на зволоження, зменшуємо глибину зморшок. Тобто все, що вам потрібно, це саме є в сироватки Poly-Vitamin. Якщо у вас є якісь, якісь питання, напишіть мені, будь ласка, в чат. Якщо у вас нема питань, то будемо на зв'язку з вашими менеджерами і будемо тримати зв'язок, тому що дійсно вам дуже раджу попробувати сироватку вітамін. Можливо, ви її лякались раніше, можливо, ви е, не зрозуміли, куди і як її використовувати. Тобто, насправді, вона має дуже великий функціонал, і ви можете використовувати її і в процедурах, і в домашньому догляді, і в процедурах по тілу, і будете мати дуже гарні результати. Е, нагадую вам, що наша інстаграм-сторінка – це BMED Pro isclinical Ukraine. Е, сторінка в Фейсбуку – це BMED International, і наш YouTube канал – це Beauty and Medical. Дуже дякую за ваш час і всім бажаю гарного дня.